Я стояв біля четвертого під'їзду Полтава, це Хорольський, 12, і почув якийсь тріск. Ну, трошечки вітерець був.
Полтавець Сергій Береза бачив, як 26 липня у дворі будинку за адресою провулок Хорольський, 12 великі гілки старої верби впали на дитячий майданчик.
Вчора ж не було бурі ніякої.
Чоловік шокований, гілки обвалилися просто серед білого дня і сильного вітру, говорить він, на той момент не було.
50. В день 14:50. Дивлюсь, величезна верба ламається на моїх очах і падає здоровенний кусок її прямо на землю. Якийсь хлопець років 12, 10-12 тікає від цієї верби, від цього звуку, далі туди, де червона машина стоїть. І потім через декілька хвилин, коли я це бачив, почав падати ще один кусок.
Мешканці будинку згадують, ця верба височіє над дитячим майданчиком з початку 80-х років минулого століття. Кажуть, гілки з неї вже падали, проте не такі великі. Побоюючись наслідків, зверталися в управління житлово-комунального господарства міста ще у 2021 році.
З самого начала, десь вже років 47. Зверталися неоднократно, писали письмо на САГА, обіцяли прислати комісію. Комісію прислали, комісія определила, що це аварійне дерево, але далі ніяких дій не було. Ми дуже хвилювалися, що тут дитяча площадка, що тут дітки гуляють. І оце, дивлюсь, таке аварійне, оця половина ветка аварійна, що вона теж може на голову комусь впасти.
В обід шум був, подивилась в вікно, перша ветка, потім друга. Дитина побігла в сторону, в шортиках хлопчик був. Дерево аварійне з 21-го року, муж звертався, письмово вже заява була прийнята, потім прийшла відповідь, що дерево аварійне і що воно направлене в Зеленбуд, що його будуть убирати. Оце з 21-го року так.
В комунальному підприємстві «Декоративні культури» кажуть, від мешканців цього будинку скарги справді отримували, але на інші дерева – аварійні берези. Із ситуацією з вербою обіцяють розібратися найближчим часом.
По цій адресі останнє звернення до декоративних культур було в травні цього року. Зверталися по питанню видалення двох сухих берез. Ми цю роботу по видаленню двох сухих берез виконали. Якщо вони кажуть, що було звернення 21-го року на видалення безпосередньо цього дерева, ми зараз піднімемо по архіву звернення доручення, і якщо це звернення дійсно є, то на тому тижні ми зробимо цю роботу по видаленню верби.